Наймасованіший удар по Кропивницькому: безпілотники атакували військовий аеродром в РФ, а США спростовують заяви про оточення українських військ у Курську. Про все в новинному дайджесті за 20 березня. Російська армія завдала наймасованішого удару безпілотниками по Кропивницькому. Внаслідок ударів по цивільній інфраструктурі пошкоджені житлові будинки. Тілесні ушкодження отримали 11 жителів, із яких четверо дітей. Вночі безпілотники атакували аеродром Енгельс в Саратовській області РФ, з якого регулярно відбуваються злети бойових літаків Ту-95 для атак крилатими ракетами по Україні. У районі військового аеродрому зафіксована пожежа, вибухи та оголошена евакуація, повідомили у Генштабі. Українські війська втратили позиції в Курській області, але не перебувають в оточенні. Американська та європейська розвідки повідомляють, що попри інтенсивний тиск з боку російських військ, українські підрозділи мають можливості для відступу. Інститут вивчення війни не знайшов доказів блокування українських військ у Курській області чи на інших ділянках фронту, повідомляє Reuters. Європейська комісія виділила Україні додатковий транш у розмірі 1 мільярда євро своєї виняткової позики макрофінансової допомоги, яка має бути погашена за рахунок надходжень від знерухомлених державних активів Росії в ЄС, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.